Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто про English. Сьогодні ми з вами розглянемо матеріал, розуміння якого є необхідним при вивченні таких тем, як a, an, some, much, many, few, little тощо. Тема цього уроку – злічувані та незлічувані іменники. Countable and uncountable nouns. Rule number one. Правило перше. Countable or uncountable. Злічувані чи незлічувані. Count – рахувати. Запам'ятайте це слово. Count. Noun – іменник. Частина мови, яка відповідає на питання «хто що». Усі іменники ми розділяємо на дві групи. А тепер згадайте слово count – рахувати. Так от countable nouns – це злічувані іменники, тобто ті іменники, які ми можемо порахувати. Countable nouns. Uncountable nouns – незлічувані іменники. Іменники, які порахувати ми не можемо. Uncountable nouns. Розглянемо детальніше. Countable nouns – злічувані іменники ми можемо порахувати. Вони мають форму однини і форму множини. Singular – однина, plural – множина. Наприклад, cat – кіт, cats – коти. Ми можемо їх порахувати. Apple – яблуко, apples – яблука. Ми можемо їх порахувати. Uncountable nouns – незлічувані іменники. Їх неможливо порахувати, і вони мають тільки форму однини. Наприклад, materials – матеріали, gold – золото, silver – срібло, iron – залізо. Будь ласка, зверніть увагу на вимову. Багато хто вимовляє це слово як iron, але це неправильно. Британський варіант iron, американський iron, iron. Wood – деревина. Glass – скло. Paper – папір. Усі ці іменники незлічувані, ми не можемо їх порахувати. Ми не можемо сказати дві деревини, чотири скла, сім заліз тощо. Наступна група незлічуваних іменників – food – їжа. Наприклад, meat – м'ясо, butter – масло, sugar – цукор, chocolate – шоколад, rice – рис, bread – хліб. І знову перед вами іменники, які неможливо порахувати. Ми не можемо сказати три м'яса, п'ять масел, десять шоколадів, п'ятнадцять рисів тощо. Наступна група liquids – рідини. Наприклад, milk – молоко, water – вода, Juice – сік. Tea – чай. Coffee – кава. Soup – суп. І знову ми маємо справу з незлічуваними іменниками. Ми не можемо їх порахувати і сказати три води, чотири молока, п'ять соків тощо. Наступна група abstract nouns – абстрактні іменники. Наприклад, beauty – краса, love – любов, happiness – щастя, knowledge – знання, progress – прогрес, time – час. Усі ці іменники незлічувані, бо порахувати красу чи любов ми не зможемо. Сказати три знання або чотири щастя неможливо. І окрема група other nouns – інші іменники. Furniture – меблі. Ми не можемо порахувати цей іменник і сказати, наприклад, п'ять меблів. Snow – сніг. Чи можемо ми його порахувати? Звісно, ні. Точно так, як і іменник hair – волосся. Слово, з яким часто виникають певні проблеми. Money – гроші. Багато хто скаже, але гроші ми ж рахуємо. Все вірно, рахуємо, але не гроші, а валюту. Ми можемо порахувати гривні, долари, євро. Але саме слово гроші – це незлічуваний іменник. І сказати п'ять грошей або шість грошей ми не можемо. Запам'ятайте, хоча в українській мові слово гроші – це множина, в англійській мові це завжди однина. Money – однина. Вживання наступного слова також може здатися вам дивним. Слово news – новини. Українською ми скажемо новини – множина. Англійською скажемо news. Ми бачимо ось цю S в кінці. Логічно було б розглядати це слово як форму множини, але не все так просто. Запам'ятайте, в англійській мові слово news – новини – це завжди однина, тому що news – це незлічуваний іменник. До речі, за допомогою певних слів ми можемо перетворювати незлічувані іменники у злічувані, але це ми розглянемо в наступному уроці. Ще одне слово, вживання якого не зовсім звичне для нас – advice – порада. В українській мові порада – це злічуваний іменник, ми можемо сказати одна порада або п'ять порад. В англійській мові дослівно ми так не скажемо. Advice – це незлічуваний іменник, він має форму однини, але, звісно, ми можемо перетворити його у злічуваний іменник, а про це вже ми поговоримо в наступному уроці. Rule number two. Правило друге. Nouns that can be countable or uncountable with different meanings. Іменники, які можуть бути злічуваними чи незлічуваними, залежно від значення. Поглянемо на перше слово.
Glass. Воно може означати склянку, і тоді ми можемо його рахувати, а може означати скло, і тоді це незлічуваний іменник. Слово paper може означати газету, а газети ми можемо порахувати, або ж папір, а це матеріал, незлічуваний іменник. Якщо слово iron означає праска, це злічуваний іменник. Якщо воно означає залізо, порахувати ми його не можемо, незлічуваний іменник. Коли слово wood означає ліс, ми можемо його порахувати. Коли воно означає деревину, а це вже матеріал, порахувати його ми не можемо. Coffee – кава. В розмовному варіанті англійської ви можете використати це слово як злічуваний іменник, коли ви маєте на увазі чашку кави. Але коли ми маємо на увазі не певний об'єм кави, а взагалі говоримо про неї як про рідину або про кавові зерна, тоді це незлічуваний іменник. Слово chicken може означати цілу курку. Ось у нас приготована курка, тоді це злічуваний іменник, ми його рахуємо. Або ж це може бути курятина, це вже незлічуваний іменник. Погляньте, наприклад, зі словом fish. Риба. Якщо вона у нас одна ціла, тоді це злічуваний іменник. Якщо ж це її частинка, наприклад, філе, тоді це незлічуваний іменник. Chocolate може означати одну шоколадну цукерочку, і тоді ми можемо їх рахувати, а може означати шоколад взагалі, і тоді це незлічуваний іменник. На цьому все. Дякую вам за те, що були зі мною. Сподіваюсь, що цей урок був дійсно корисним та цікавим.